Міфи й казки існують в чужих головах, але це є певна патологія. Дослідження цього явища все ще тривають, проте доведено, що тут ідуть порушення в роботі базального переднього мозку. І людина з конфабуляцією може мати некоректні спогади, які можуть переходити в сюрреалістичні вигадки. Викривлення можуть бути в часових рамках та просторах. І, як правило, така людина дуже впевнена у правдивості своїх спогадів, навіть якщо їй дають докази, що є щось протилежне. Є два типи конфабуляцій – спровоковані та спонтанні, з двома видами вираження – вербальними та поведінковими. Також є теорія, що конфабуляція – це спосіб самозахисту людини. Конфабуляції можуть виникати при травмах або хворобах нервової системи. Може бути синдром Корсакова, хвороба Альцгеймера, шизофренія, черепно-мозкові травми. Вважається, що виникнення таких спогадів бувають тільки при пошкодженні лобної частини мозку. Конфабуляція рідко виникає у здорових людей. Це люди, наприклад, з конфабуляцією бачать сутності, бачать всякі потойбічні предмети, істоти, світи, рептилоїдів, в тому, чого не існує. Ось такі когнітивні спотворення головного мозку. Вони можуть якраз бути викликані саме ось таким когнітивним захворюванням головного мозку. Тому, якщо ви бачите таких спеціалістів на ринку, а їх зараз є багато, у яких є проблема з певною долею головного мозку, і ви намагаєтеся собі теж це запрограмувати, подумайте двічі, у яких психіатрів ви потім будете лікуватись.